Привіт, друзі і глядачі мого каналу Колекціонування і нумізматика. Сьогодні хочу представити на огляд мідні монети Австро-Угорщини, а саме чеканки для Австрії з двоголовим орлом, гербом Австрії. Періоду правління короля Франца другого Йосипа. Ось у нас зображення даного монарха. Він був королем Німеччини, римський король з тисяча сімсот дев'яносто другого року, останній імператор Священної Римської імперії німецької нації з сьомого липня тисяча сімсот дев'яносто другого по шосте серпня тисяча вісімсот шостого року. Перший імператор Австрії з одинадцятого серпня тисяча вісімсот четвертого року аж до самої смерті. Ще був він королем Богемії, Угорщини, а також Галичини і Володимирії. З першого березня тисяча сімсот дев'яносто другого року носив династійний номер Франц Перший. Брав участь у війнах проти Франції, які закінчувались поразкою Австрії. Тесть Наполеона Бонапарта, так як Наполеон був у шлюбі з його дочкою Марією Луїзою. А тепер розпочнемо огляд з даних монет. Перша монета номіналом один крейцер, рік чеканки тисяча вісімсотий. На монеті зображений двоголовий коронований орел, який тримає мечі, рік тисяча вісімсотий. На іншій стороні зображений портрет короля і імператора Франца другого. І монетний двір, буква С, місто Смольник, що знаходиться у Австрії. Тобі ж дану монету і більшість даних монет, які сьогодні на обзорі, були відчеканені у Австрії. Легенда даної монети приблизно звучить: Франц другий, король Австрії, Богемії, Угорщини, Галичини і Володимирії. Дана монета виготовлена із міді, діаметр даної монети двадцять три з половиною міліметра, маса три цілих чотири десятих грама, товщина одна ціла три десятих міліметра. Гурт у монети узор.
Інший тип монети теж однокрейцерова монета тисяча вісімсот дванадцятого року чеканки. Монета цікаво досить оформлена. Теж монета виготовлена із міді, трошки більший діаметр двадцять п'ять міліметрів, маса три цілих сорок дві сотих грама, товщина одна ціла три десятих міліметра. Гурт у монети гладкий. На монеті зображений той самий Франц другий Йосип і монетний двір. Буква С, монетний двір Смольник, Австрія. Все те саме легенда, король Австрії, Богемії, Угорщини, Галичини і Володимирії. Досить цікаві монети. Наступна монета номіналом три крейцера тисяча вісімсотого теж року чеканки. Знову герб Австрії, двоголовий орел коронований з мечами, рік тисяча вісімсотий. Гурт гладкий у монети. На монеті зображений Франц другий, той таки самий король і імператор, його портрет, а також монетний двір, буква Б. Буква Б – це значить, що монету чеканила Кремніца, Словаччина. Матеріал мідь, діаметр тридцять міліметрів, маса вісім цілих сімдесят п'ять сотих грама, товщина два міліметри. Наступна монета на огляді номіналом шість крейцерів тисяча вісімсотого року чеканки. Все те саме, герб ідентичний попереднім монетам, тільки напис іде вже по кругу. Напис тут іде вже по кругу, де двоголовий орел зображений. Матеріал мідь, діаметр тридцять три міліметри, маса тринадцять цілих дві десятих грама, товщина одна ціла вісімдесят п'ять сотих міліметра. На іншій стороні монети зображений король і імператор Франц другий Йосип, звісно, з своїми регаліями. І монетний двір, буква Б, Кремніца, Словаччина, що чеканила дану монету. Дві гілки навколо монетного двору зображені.
Наступна номін... монети, от одні з моїх улюблених монет даного періоду. Монета номіналом п'ятнадцять крейцерів тисяча вісімсот вже сьомого року чеканки. Матеріал мідь, діаметр тридцять п'ять цілих дванадцять сотих міліметра, маса тринадцять цілих дванадцять сотих грама, товщина два міліметри. Гурт у монети гладкий. Ось таке дуже красиве оформлення монети. Тут, звісно, герб Австрії, двоголовий коронований орел. Ось такий узорчастий ромб у нас зображений, рік і написи. Дані монети замінили срібні монети, тому що йшла війна, і е, даний е, метал, він був замінений, був дешевою альтернативою сріблу. І замінили срібні монети даних періодів. На монеті зображений Франц другий, монетний двір, буква С, Смольник, Австрія чеканила дану монету. Ну і, звісно, цей самий узор, ромб з узором. Ну і остання монета даного періоду – це номінал тридцять крейцерів тисяча вісімсот сьомого року. Матеріал теж мідь, діаметр тридцять сім з половиною міліметра, маса сімнадцять з половиною грама, товщина два міліметра. Така красива шайба, важка така, але красива монета. Теж двоголовий орел австрійський, ромб. Він у ромбі такому, з написами монета. На іншій стороні портрет Франца другого теж у ромбі і номінал тридцять крейцерів навколо його портрета біля ромба. Досить красиві монети були даного періоду, які чеканилися при корольові імператорі Франці другому. Це все на сьогодні. Хорошого всім дня! До зустрічі!